Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у мене є для вас пропозиція. Я не тільки вирощую в своєму саду гейхери, не тільки їх купую, але й маю можливість вам трошки запропонувати своїх сортів. Вони вкорінені вже з осені минулого року, навесні я їх продавала, але в мене залишились декілька сортів. В спеку я не стала їх відправляти, а зараз вони так гарненько понаростали і можу вам їх показати зблизька і запропонувати. Більшість сортів коштує по вісімдесят гривень і декілька є по п'ятдесят. Тож давайте я вам покажу зблизька і трошки про них розповім. Отакий є кущик мармурово забарвлений, зеленого кольору з таким, бачите, сріблястим відтінком. Це Strawberry Swirl. Вже наріс на кілька поділок, вже треба і заглиблювати, посадивши в землю. Такі вже дорослі саджанці треба вже висаджувати ось так. Дуже просяться вони в садочок. Отакий гарний кущ на декілька поділок, вісімдесят гривень. Далі, далі в мене є два кущика априкот. Навесні він має рожево-помаранчеві такі кольори, влітку більш такі тьмяненькі, більш до коричневих, але навесні це дуже яскравий, гарний сорт, це еприкот. У мене є два кущики, два горшечки. Ось такі вже гарні, великі, класні. За такою ціною це просто бомбезний розмір. Також у мене є два горщика з телімою, вона по п'ятдесят гривень. Це родичка гейхер, але для дуже тіньових місць. І вони мають цікаві дзвоники. Вони набагато більші, аніж у гейхер, зеленуваті з рожевим або червонуватим обідочком над дзвоником. Коли починається осінь або навесні рано, вони мають отакий малюнок. А взагалом то це зелені листочки, вони опушені, цікаві такі. І якщо в кого в затінку нічого не росте, то теліма там буде зростати і досить таки гарно. Якщо висаджувати на більш сонячному місці, то вона дрібнішає і набуває помаранчевого кольору. У мене є такі на сонці зростають. Далі, Далі є отака, це Пінот Гріс. Також має помаранчево-рожеві відтінки, дуже гарні, але якщо еприкот, він більш рівномірно забарвлений, цей дуже гарний такий мармуровий малюнок має цей сорт.
Зараз отак зблизька буду намагатись показати. Більш виражений, ось на старому листочці більш досконало видно. Так, з фіолетових сортів маю такий рожево-фіолетовий, також з мармуровим малюнком, матові листочки, дуже цікавий. Такий, я добавлю до всіх фото, які вони бувають в такому самому найкращому своєму вигляді. Бо, звісно, в горшечках та ще в таку спеку вони дуже страждали в цьому році. Фіолетово-рожеві відтінки має. Дуже класний сорт. Називається Марс. Можливо, комусь хочеться саме такий. Цей сорт – це пурпуровий замок. Стояв в затіночку, тому, бачите, листя вже не пурпурові, а зелененькі. І покажу, як цей кущик виглядає у всій своїй красі. В такі самі яскраві для гейхер сезони. Має такі кленовоподібні листочки. Ось зберігся один з найперших листочків, але і він уже від спеки пошкодився. Так, що ще є? Є сорт Лайм Мармелад. До речі, не сказала, Палас Пурпл буде коштувати п'ятдесят гривень. Лайм Мармелад вісімдесят гривень, вже на декілька поділок. Має такі червонуваті, рожевуваті ніжки і дуже покручені лаймові листочки. Навесні вони взагалі-то жовті. Далі, далі у мене є сорт Apple Crisp, зелений, і проявляє трохи такий мармуровий малюнок. Цей саджанець п'ятдесят, а оцей саджанець вісімдесят гривень, також на декілька поділок. Якщо порівнювати цей сорт зі Strawberry Swirl, то вони відрізняються. Зараз поставлю поряд і покажу. Малюнки в них зовсім різні. Бачите, якщо хтось колекціонує, то можете взяти обидва сорти. Мені подобаються ще зелені сорти тим, що вони досить витривалі до сонечка. Якщо ваша ділянка знаходиться в більш сонячному місці, я взагалі-то не рекомендую гейхери для сонячних ділянок, але саме зелені сорти навіть на Харківщині витримують, ну, півдня точно витримають на сонці, то все можливо. Ну, ось такі красуньки сьогодні є. Їх небагато, тому якщо когось зацікавили, напишіть мені в Ютубі в коментарях або пишіть на мою сторінку в Facebook в повідомленнях. Я відреагую і зможу вам відіслати новою поштою. Тож, звертайтесь.